Люди дивляться, кров тече, людина сидить.
Звичайна поїздка у рейсовій маршрутці вмить перетворилася на криваву сцену з кіно. Студентка університету внутрішніх справ Крістіна їхала додому з занять. В сто сорок шостій маршрутці пасажири помітили, як один з чоловіків дістає лезо.
Він почав доставати лезо, вскривати вени. А ось інший чоловік почав кричати. Ну, тобто водія просив зупинити маршрутку.
Навіть не вагалась, дівчина миттю кинулась на порятунок. На поміч прийшов і викладач університету, який теж перебував у громадському транспорті.
Ми попросили його покласти лезо на підлогу, він це зробив. Ну, ми відштовхнули лезо, щоб він його не взяв далі. Ось, ну і все. Ну, він якось йшов на контакт, я не скажу, що він був агресивний. З самого початку нам водій надав аптечку, і ми дістали звідти жгут. Ну, жгут там був неякісний, ну, ну, непрофесійний, і нормально затягнути через куртку, через все ми не могли, але ми його наклали і вже потім почали зупиняти кровотечу шляхом прямого тиску на рану.
З'ясувалося, чоловік хотів потрапити до Зе Се У, але медкомісію не пройшов. Обурений ситуацією, що склалася, і вирішив порізати руки просто у громадському транспорті. Пораненого ушпиталили. Нині його життю нічого не загрожує. А в університеті кажуть, це вже не перший випадок, коли курсанти рятують життя містян.
У мене були курсанти, які рятували життя і серцево-легеневу реанімацію робили, і е, заводили серце вручну людині, е, коли в людини був е, інфаркт вже вдруге. І була людина, був курсант, який відкривав дихальні шляхи шляхом подвійного прийому сафару.
Викладачі кажуть, дуже пишаються своїми студентами, діляться, якщо їхні курсанти допомагають рятувати життя, то педагоги працюють недаремно. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.